Всім привіт! Вітаю вас на каналі Yaroslava Kitchen, і сьогодні пропоную приготувати три надзвичайно класних осінніх смачних десерти. Перший рецепт – це будуть млинці з карамелізованим яблуком. Спочатку приготуємо млинці. Беру 2 яйця, 2 столові ложки цукру, все ретельно перемішую, додаю трошечки ванільного цукру, солі для балансу і 180 грамів борошна. Додаємо 250 мл молока, все перемішуємо, потім додаємо 250 мл окропу. Це мій варіант млинців. У мене на каналі є ще один варіант ідеальних млинців без грудочок. Можете подивитись, залишу в описі під відео, ви можете приготувати свій улюблений рецепт, але пропоную додати 2 чайні ложки маку, я його не замочила нічого, додала такий, який він є. Також додала 2 ложки олії без запаху і буду зараз обсмажувати. Мені сподобалося, як млинці смакують з маком, дійсно дуже такий цікавий смак, мак яскраво виражається у млинцях і дуже гарно сам по собі виглядає. Поки смажаться млинці, підготуємо начинку. Я буду карамелізувати яблука, нарізаю маленькими квадратиками, кубиками точніше. Можна в довільній формі, як вам буде зручно, але чим мілкіші будуть яблучка, тим вам зручніше буде начиняти самі млинці. На сковорідку додаю 30 грамів вершкового масла, 2 ложки цукру. У мене на одне яблуко 1 ложка цукру. Коли цукор уже потрошку почав розчинятись у маслі, танути, я додаю яблука. До яблук я додала 1 чайну ложку кориці і пів чайної ложки лимонної цедри. Тут ви вже дивіться за своїм смаком. І взагалі куштуйте яблука на цьому етапі, тому що, можливо, вам треба більше цукру додати, можливо, ви хочете додати коричневого цукру, мені здається, також буде дуже смачно, або більше кориці. У рецепті, який я дивилась, там було більше кориці, але мені смакує саме з однією чайною ложкою на 2 яблука. Ось такі дуже гарні млинці виходять з маком, вони дійсно дуже естетичні і по смаку, такі цікаві, як на мене. Переходимо до загортання. Я порізала млинці на 4 частини, на трикутнички. Перегортаю догори дригом сам млинець, щоб саме сторона з маком була лицьовою. По начинці додаю 1 чайну ложку яблук і загортаю, як на відео. Спочатку скручую, потім загортаю краєчки всередину і далі дозакручую до видимості конвертика. Для того, щоб вони не розкрились, я конвертиком поклала донизу, але потім, коли вже все випікається, конвертик дуже класно тримає форму, можна потім, якщо вам так естетичніше, то поперегортати, і буде дуже гарний вид конвертика такого маленького. Мені дуже сподобався цей рецепт як за смаком, так і за естетичністю. Дуже гарно виходить, можна так подати на суботній або недільний сніданок для всієї родини, можна зробити більше, дивлячись, скільки у вас членів родини. Нам на всю сім'ю, у нас троє, вистачило цього з головою. Дуже смачно, рекомендую так зробити. Зверху я поклала ще вершкове масло і поставила запікатись у розігріту духовку на 180 градусів на 20 хвилин. Готову страву я посипаю горішками, посипайте своїми улюбленими, які забажаєте, які у вас є вдома. Також поливаю медом. Я вам і передати не можу, наскільки це смачний рецепт. Повірте мені на слово, ви будете готувати цей рецепт декілька разів своїм рідним поспіль, і вам це не набридне. Це дуже і дуже смачно. Наступний рецепт – це булочки з корицею. Спочатку приготуємо опару. Я в тепленьку водичку насипаю цілий пакетик дріжджів, води у мене тут 250 мл. Також додаю цукор 100 г, перемішую ложечкою і залишаю на 10-15 хвилин накритим. Потім, коли опара трошечки піднялась, я додаю одне яйце, 80 г розтопленого вершкового масла і 500 г борошна. Я буду замішувати у планетарному міксері, ви можете замісити все це руками, показую, до якого стану має бути доходити тісто, воно таке липкувате, доволі дуже липкувате, воно таке й має бути, ось саме таке, як я показую. Особливо в якийсь комочок я зараз не загортаю, ось викладаю в окрему форму і відкладаю на годинку у тепленьке місце. У мене дуже сильно піднялось тісто, воно стояло в мене 1,5 години, тому так величенько піднялось. Дістаємо, всипаємо на стільницю і даємо трошечки тісто відпочити для того, щоб нам було зручніше все розкатувати. Бо якщо не дати відпочити, ми будемо розкатувати, воно буде зжиматися назад. Тепер готуємо саму начинку. У нас тут 100 грамів такого м'якого вершкового масла, 50 грамів білого цукру і 50 грамів коричневого цукру, 3 ложки кориці чайні.
І це все ретельно перемішуємо, і нехай далі трошки в нас почекає, і ми зараз будемо розкатувати тісто. Я тісто розкатую у такий прямокутник, я буду за цим слідкувати, щоб форма була саме такою, тому що потім нам потрібно це буде складати, і нам потрібна саме така прямокутна форма. Щоб тісто не прилипало, посипайте його борошном, також стільницю обов'язково борошном, все, чого торкається тісто, також борошном. І краще саме ось тут, на цьому етапі, додати трошки більше, ніж тоді, коли ви замішували саме тісто. Тоді краще дотримуватись 500 грамів. Звісно, у вас може піти трошки більше, бо у кожного своє борошно, там на 20 грамів буквально. Але, тим не менш, багато не забивайте прям тісто, нехай воно буде липке, а вже тут, коли ви будете розкатувати, то тоді ось тут будете посипати там більше, менше, скільки вам буде потрібно. Тепер намазуємо начинкою тісто і загортаємо, як я показую на відео. Просто в два рази складаємо і потім додатково я ще буду розкатувати, щоб начинка дуже гарно лягла по самому тісту, і саме тісто було, самі шматочки між собою були рівномірними. А тепер, власне, будемо робити наші булочки, формувати їх у форму. Я відрізаю потрібний шматочок, дивіться, як на відео, роблю три такі довгенькі полосочки і зав'язую косичку. Все робіть, як на відео, зробилась косичка, потім робимо клубочок і вкладаємо у форму для кексів. І тоді наша булочка буде виглядати саме як кекс, коли буде випікатися, коли буде підніматися. Така нижня форма буде як у кекса, і зверху ось така дуже гарна, красива шапочка. Форму, в якій будете випікати, обов'язково змажте вершковим маслом для того, щоб нічого не прилипло. Змазую булочки одним жовтком і буквально 10 мл молочка, тому що якщо просто жовтком, вони будуть дуже жовті, треба трохи розбавити або водою, але зазвичай це молоко. Ставимо у 180 градусів розігріту духовку на 20, 25, 30 хвилин. Дивіться по своїй духовці, по розміру своїх булочок, які ви зробили. Це дуже і дуже смачно, повірте, ще й дуже гарно, естетично, така прям осінь по всьому будинку. Цей запах кориці, прям це дуже атмосферна випічка. Рекомендую спробувати саме такий спосіб загортання. Повірте, естетика вам ця сподобається дуже сильно, вам і вашим рідним.
Також хочу поділитися дуже-дуже смачним рецептом, який я готувала на своєму влоговому каналі минулого року. Дуже не хочу, аби цей рецепт загубився, тому що він дуже і дуже смачний. Що ж, щодо тіста, тут іде 300 грамів борошна, перемішуємо з 150 грамів вершкового масла, холодного, я його бачила, натирала на терці. А для того, щоб все було максимально спрощено, руками все перемішуємо, додаємо 2 столові ложки цукру, одне яйце і 2-3 ложки холодної води. Дивіться, тут уже по консистенції має вийти саме так, як у мене, таке стале тісто, і ми його загортаємо і відправляємо у холодильник десь на годинку, півгодини точно воно має там побути. Для цього рецепту я взяла одну велику грушу, можна взяти 3-4 маленькі, головне, щоб вам її вистачило саме на весь ваш пиріг, на ваш діаметр. У мене діаметр форми буде 24 см, відповідно я її розкатую. Тут і тісто, в принципі, розкатуйте, як ваша форма, якою вона є. Я ось так от стаканчиком притискаю, щоб вийшли бортик. Проколюю виделкою і намазую на тісто 150 грамів вершкового сиру, звичайного вершкового сиру, не маскарпоне, нічого такого, просто головне, щоб воно було без різних добавок, звичайний вершковий сир. Тепер викладаємо грушу, я буду викладати таким веєром, ви можете викладати як вам завгодно, як вам хочеться, яка ваша фантазія. Посипаємо зверху улюбленими горішками, у мене тут грецькі горіхи, вони на виході трошки підгоріли, це саме через те, що я додала більшу температуру, ніж було у рецепті, а ви так не робіть, робіть так, як в рецепті. Зараз розігріваємо духовку до 180 і готуємо карамель. Карамель треба готувати прямо перед тим, як ми будемо ставити у духовку наш пиріг. Зараз його можна поставити у холодильник, а карамель робиться так. Я у такий сотейник з таким доволі товстим дном насипала 150 грамів цукру, і ось так воно у мене розчинилось. Я додала ще 50 мл води, щоб була трошечки Така, скажімо, більш рідкіша текстура, щоб воно не таке прям карамелізоване було. Можете не додавати, можете додати, але в рецепті було, тому я зробила так, як там. І поки карамель не застигла, поливаємо наш пиріг так щедро і ставимо у розігріту духовку на 180 градусів на 30-35 хвилин. Раптом ви сумніваєтесь, що ваше тісто пропеклось, але вже починає підгорати верхівка, накрийте верхівку або пергаментом, або фольгою, і нехай допікається стільки, скільки ви бажаєте. Сказати, що цей пиріг смачний, це нічого не сказати. Це надзвичайно смачнющий осінній пиріг з карамелізованою такою грушею, з вершковою масою всередині, пісочним тістом. Це надзвичайно смачно. Це за моїм смаком, звичайно, але для мене ця випічка вся, взагалі всі три рецепти в цьому відео, це моє найулюбленіше на цей сезон. Яблука, груші, кориця – це все мені нагадує осінь, осінні запахи, жовте листя. Що ж, готуйте, радуйте себе та своїх близьких, вам смачного, зустрінемось з вами у наступних дуже смачних рецептах. Па-па!